З Вадимом ми познайомились на другий день з початку повномасштабної війни. Ми разом перейшли, ми були обоє добровольцями, так як і майже всі хлопці, які з нами були. Ми були на Харківському напрямку, ми були на Донецькому напрямку, і от останній майже рік, рік вже ми були на Херсонському напрямку. До кінця виконував свої обов'язки, а вже коли попав в лікарню, то вже звідти не повернувся, помер там із по здоров'ю.
Голова боліла. От контузія одна, друга, і дуже йому було погано. Тиск, дуже, дуже скакав тиск. Молодий, тридцять сім років. В Хмельницькому вчився в двадцять п'ятій школі, а потім ми переїхали з, з мамою в село в Чабани, і там вже довчивався. Він вчився в восьмому П Т У на столяра. Спочатку були вони тут, а в Хмельницькому, поки там Т Р О було, все. З хлопцями здружився і добрі відносини в них були з ними. А дванадцятого квітня вночі, дванадцята година ночі була, вони виїхали на Харківщину. Познайомився з дівчининою, вони собі спілкувалися, все, і планували, як він прийде з війни, з перемогою поїхати в Карпати. Це була його мрія. Дуже любив куховарити, дуже. Ну, все завжди ну, так получалося, і хлопцям куховарив.